Вітання всім шанувальникам прекрасного! В лютому дві тисячі вісімнадцятого року автомобіль Тесла Ілона Маска було запущено в космос в якості макету корисного вантажу ракети Falcon Heavy. До цього власник їздив на ній на роботу. На Теслі я маю на увазі. Зараз я все частіше думаю про те, що краще б Маск полетів на Марс разом зі своєю колимагою. Погодьтеся, що ще якихось років сім тому постать Ілона Маска у багатьох із нас викликала справжнє захоплення та повагу. Успішний бізнесмен, мільярдер, винахідник, практично геній нашого часу.
Oh my God! Wow!
Ну, називає дітей цифрами, але в кожного із нас буває, не в усіх проходить, а в декого загострюється. Зараз про це, звичайно, дивно згадувати, частіше ставиш собі питання, а на якому етапі Ілон Маск поламався? Чи він завжди був трохи, даруйте,
Бракованим.
Мене звати Юлія Гаврилова, і це канал про речі, що роблять життя красивішим. В цьому відео я аж ніяк не збираюся розповідати вам всю біографію Ілона Маска. Тим більше, що її вже можна давно прочитати, адже вона вийшла друком на цілих шістсот вісімдесят вісім сторінок. І буквально на кожній сторінці зустрічаємо певні нестиковки та розбіжності. Зокрема, що там зі смарагдовою шахтою родини Маск? Чули про таку? Існує думка, що значну частину статків сім'ї Маск було отримано саме з видобутку замбійських смарагдів. І цей видобуток був не зовсім законним. До якогось часу сам Ілон Маск цього не заперечував. Натомість зараз у своїй біографії та інтерв'ю він каже про те, що історія з шахтами є вигадкою або дуже великим перебільшенням. Але є нюанс, точніше, батько Ілона Маска Еррол, який ще живий, в нього є своя біографія, і в ній він каже про те, що був безпосереднім учасником цих подій разом з Ілоном. У цьому сюжеті я спробую розібратися, хто ж із них бреше, батько чи син. Спойлер, вони варті один одного. Спробуємо також з'ясувати, чи дійсно існувала смарагдова шахта, і якщо так, то чому Ілон Маск зараз активно заперечує те, про що раніше розповідав в своїх інтерв'ю або писав у мережі X, коли вона ще називалася Твіттером. Тому буде цікаво. Підтримайте, будь ласка, український контент вашою підпискою, вподобайкою і давайте починати.
Зараз я пропоную згадати основні пункти біографії Ілона Маска для того, щоб краще орієнтуватися в датах і координатах.
Ілон Маск народився двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у південноафриканській Преторії. Його батьки – інженер та підприємець Еррол Маск і модель та дієтолог Мей Маск одружилися роком раніше, щоб розлучитися у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому. В Ілона є рідні брат і сестра – Кімбал, який також став бізнесменом, зокрема він має долю в компаніях Ілона, і сестра кінорежисерка Тоска, котра народилася в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому. В його ж батька, який буде повноцінним учасником цієї історії, також є дві доньки в інших стосунках – Аша та Олександра.
Але водночас, згідно його тверджень, точну кількість своїх біологічних дітей він не знає, тому що завжди пропагував відкриті стосунки, мав сотні жінок і не так давно взагалі завів дитину зі своєю прийомною донькою, яку виховував з підліткового віку. Так, там ще той фрукт, і ви в цьому ще неодноразово переконаєтеся.
У віці сімнадцяти років Ілон та його брат переїхали до Канади і, згідно тамтешніх законів, без проблем отримали канадське громадянство, тому що їхня матір народилася у цій країні.
Зараз канадці про це хором шкодують. А в дев'яносто п'ятому році Ілон Маск перебрався до Штатів. І от стосовно цього періоду версії батька та сина сильно відрізняються.
Ілон стверджував, що головною причиною переїзду була втеча від режиму апартеїду, який тримався в ПАР до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це була офіційна політика дискримінації темношкірого населення країни білими. Вона проявлялася в чисельних обмеженнях стосовно корінних африканців, які навіть не мали права брати участь у виборах. Згідно тодішніх законів, усі білі чоловіки мали два роки відслужити в армії. Тож, приїхавши до Канади, Ілон з братом розповідали про те, що вони
втікачі від режиму, не хочуть служити в армії злочинного уряду і ображати своїх темношкірих співвітчизників. Натомість їхній батько Еррол каже, що це брехня. Мовляв, їхня сім'я мала достатньо зв'язків та грошей, аби уникнути служби, і ніхто б їх не примушував знущатися над темношкірими африканцями. Ба більше, на момент переїзду в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році режим апартеїду доживав свої останні роки. Еррол стверджує, що переїхавши до Канади, синам було вигідно мати ліві погляди і грати роль біженців від режиму. І що саме він порадив їм змінити обстановку і залишити Африку.
На користь цієї версії може грати недавня ситуація, яка не пов'язана напряму зі смарагдами, але, на мій погляд, є доволі показовою.
Попри те, що перші демократичні вибори у ПАР відбулися тридцять років тому, у дев'яносто четвертому, і дотепер велику проблему складало питання земельної власності. Майже сімдесят п'ять відсотків приватних земель ПАР усе ще перебувають у власності білих, які складають лише вісім відсотків населення. Темношкірі, які складають майже вісімдесят відсотків жителів країни, володіють лише чотирма відсотками приватної землі. У зв'язку з цим в січні двадцять п'ятого року президент ПАР Сиріл Рамафоса підписав закон про експропріацію землі. Цей закон у першу чергу має за мету досягти більшої рівності серед землевласників, і частину земель мають передати темношкірим фермерам. Звісно, проєкт закону піддавався критиці, адже в ньому є пункт, який передбачає конфіскацію землі. Але автори закону запевняють, що такі методи можуть застосовуватися лише в якихось крайніх випадках. Звичайно, для багатьох білих фермерів це питання є дуже гострим, хоча вони мають отримати грошову компенсацію за те, що передадуть землю своїм темношкірим співгромадянам. І дехто із білих фермерів навіть каже, що насправді найбільшою проблемою для фермерства є аж ніяк не питання із землевласністю, а корупція, крадіжки худоби та зміни клімату. Звісно, що темношкіре населення сприймає цей закон з ентузіазмом. Але водночас є ризик, що у бідних нових землевласників не вистачить ресурсів чи елементарного досвіду для того, аби цю землю обробляти і вести прибуткове господарство.
Тобто серйозні протиріччя дійсно мають місце, але в першу чергу вони стосуються внутрішньої політики Південно-Африканської Республіки. Це начебто їхня справа. Але це не точно. Донедавна Сполучені Штати надавали ПАР значну фінансову підтримку.
Після прийняття земельного закону Ілон Маск публічно звинуватив теперішній уряд країни в дискримінації білого населення. А згодом Дональд Трамп, не маючи ніяких серйозних доказів і апелюючи лише до думки Маска, написав емоційний допис у мережі X. У нього там загалом відбувається значна частина всіх перемовин. І заявив, що скоротить фінансування цієї країни більш ніж на чотириста мільйонів доларів, якщо керманичі ПАР не змінять своєї політики.
Саме так, старий добрий шантаж – один із найулюбленіших методів Дональда.
Після таких заяв радник президента Південно-Африканської Республіки звернувся до сарафанної дипломатії і попросив Ерола Маска організувати телефонну розмову президента ПАР Сиріла Рамафоси З його сином Ілоном, котрий зараз дуже розкуто почувається в овальному кабінеті Білого дому.
Але до чого вони дійшли, ніхто не коментує. І в світлі таких подій якось складно уявити, що тридцять п'ять років тому юний Ілон Маск тікав до Канади, маючи ліберальні погляди, і не хотів підігрувати злочинному режиму та ображати своїх темношкірих співвітчизників. Натомість зараз ми бачимо, як Ілон Маск кидає зіги і роздмухує істерики навколо законів країни, громадянином якої він давно вже не є. І я зараз не про Канаду. Якщо хочете, можете спробувати переконати мене в тому, що в оселі Ілона Маска на стіні висить портрет Нельсона Мандели, а не якогось іншого діяча з поганою зачіскою та смішними вусиками. Тому що моєї фантазії поки що на те, аби змоделювати таку ситуацію, якось не вистачає. Так само сповнена протирічий сама історія зі смарагдовими шахтами та причетності до їхнього видобутку сім'ї Масків.
В біографії Ілон поділився інформацією, що, приїхавши до Канади, мав всього лише чотири тисячі доларів, які в співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят йому надали батьки. І, мовляв, після навчання у нього був борг в понад сто тисяч доларів, які він позичив для оплати університету. І це на тлі історій про перші зароблені п'ятсот баксів у дванадцятирічному віці та чисельні розповіді про підприємницьку діяльність та різні стартапи ще у студентські роки. Поруч із тим є інформація, що брати Маски привезли з собою до Америки крупні смарагди все з тієї ж сімейної шахти, які згодом продали компанії Тіфані.
Прихильники цієї версії взагалі вважають, що саме гроші, отримані з продажу смарагдів, дали фінансове підґрунтя для майбутніх проєктів Маска. Звісно, що сума угоди ніде не озвучується, але якщо це правда, то тоді виходить, що на початку кар'єри в Ілона Маска разом із братом були якісь кошти для старту. І виникає резонне питання – де гроші? Лебовський, точніше Маск.
Також варто додати, що приблизно до дві тисячі чотирнадцятого року Ілон Маск не заперечував того, що його сім'я володіла шахтою в Замбії або як мінімум мала долю у видобувному бізнесі. Але поступово його твердження ставали все більш незрозумілими. І нарешті у біографії, яка вийшла у двадцять третьому році, з його слів зафіксували, що ніякої шахти у батька не було, і смарагдів для оплати університету, відповідно, він не отримував. І всі гроші, які він мав від обох батьків, це ті самі чотири тисячі доларів.
Цікаво, американських чи канадських? І навіть дві тисячі, тому що решту він мав у вигляді дорожніх чеків.
Бідна дитина. У Ерола Маска і на це є своя відповідь. По-перше, він каже, що саме гроші, отримані з видобутку та продажу смарагдів, створили для нього фінансову подушку, яка допомогла пережити складні часи після падіння апартеїду.
Смарагдовий бізнес допоміг нам пережити дуже важкий час у Південній Африці, коли білий уряд пав і до влади прийшов чорний. Весь розвиток обвалився разом із білим урядом. Це дуже на мене вплинуло.
Інші деталі ведення смарагдового бізнесу взагалі шокують. Африку початку вісімдесятих він змальовує наступним чином.
Уявіть щось типу раннього Дикого Заходу, тільки додайте джунглі та диких звірів і диких людей з автоматами Калашнікова і безліч речей, які хочуть вас порішити. Половина моїх колег загинули, у них була малярія, жовта лихоманка, гемоглобінурія і не тільки. Одного з'їв крокодил на березі озера Танганьїка. Чи здатні нинішні західні слабаки це зрозуміти?
Під західними слабаками він, ймовірно, має на увазі і свого старшого сина, тому що його спосіб виховання власних дітей, тобто онуків Ерола, дідусь неодноразово піддавав критиці. Мовляв, Ілон виховує нащадків якимось ніжними, а ось він, Ерол, робив із нього з братом справжніх чоловіків.
Цікаво, а із якої саме дитини Ілон виховує мазунчика, якщо врахувати, що зараз у нього їх загалом дванадцять від різних дружин, і не всі вони хлопчики. Діду, ви уточнюєте. А способи виховання Маска старшого взагалі вражають. Зокрема, в своїх спогадах він озвучує наступну історію.
Коли Ілону було дев'ять, татусь взяв його з собою на вечірку для дорослих, де розважалися дуже впливові і заможні люди країни. В якийсь момент хтось запропонував всім роздягнутися догола. Справа впевнено наближалася до оргії. Тоді Ерол відвів сина до бібліотеки, де хлопчик сидів кілька годин, поки татусь розважався.
Дуже цікавий спосіб прищеплення любові до читання. Вам так не здається? Також Ерол Маск розповідає, що вже в дванадцять років його син міг керувати двомоторним літаком, на якому трохи згодом вони будуть літати до Замбії за смарагдами. Саме до тих живописних місцин, де одного з його колег з'їв крокодил. Такі цікаві шкільні канікули не минули для Ілона безслідно. І мені вони дещо пояснюють. Принаймні тепер можна точно сказати, в кого Ілон такий. Швидше за все, не в маму. Таким чином, Ерол Маск, по суті, розповідає про те, що в сімдесятих-вісімдесятих роках він займався незаконним видобутком смарагдів у Замбії. І що, по суті, його тоді неповнолітній син Ілон Маск бачив це на власні очі. Ну і не тільки це.
Трохи раніше на адресу Ерола Маска також звучали звинувачення стосовно неетичності добутих смарагдів.
Мовляв, коли камені діставали, бездумно рили і підривали землю, а в шахті за рабських умов працювали темношкірі шахтарі.
Стандартний набір для африканського промислу тих часів. Але Еролові вдалося доволі швидко спростувати усі звинувачення. Не думаю, що це було надто складно, коли у тебе є можливість сховати докази у диких джунглях, маючи таких адвокатів, як крокодили. Тож причини, які спонукають Ілона Маска заперечувати історію про смарагдову шахту, цілком зрозумілі. По-перше, вона псує репутацію. А по-друге, руйнує міф про талановитого хлопчика-біженця, який сам себе зробив.
Кілька років тому спільнота Snopes, яка займається спростуваннями теорій змови, провела власне дослідження і заявила, що смарагдові шахти родини Маск – це вигадка. Інші журналісти припускають, що копальні могли існувати, але не в Замбії, а в самій рідній для Масків Південно-Африканській Республіці. В ПАР дійсно є смарагди, хоча і не настільки видатні, як в Замбії. І загалом, якщо подивитися на мапу, то ми бачимо, що Замбія з ПАР навіть не межує, і їх розділяють території Намібії, Ботсвани, Зімбабве і Мозамбіку.
І, здавалося б, настав час цитувати радянського класика, який зламав мою свідомість більше, ніж Достоєвський. А был ли мальчик? Чи були смарагди? Можливо, це просто якась химерна вигадка, яка цілком у стилі Ілона Маска щось ляпнув та й годі. Але чому тоді Еррол Маск розповідає всі ці історії про приватний літак, людей з автоматами, які охороняють смарагдові копальні? Невже він все вигадав? Але навіщо? До того ж, Еррол Маск в більшості джерел таки має репутацію торговця дорогоцінними каменями. І нагадаю, що сам Ілон Маск до певного часу не заперечував, що його батько займався таки продажем мінералів. Про версію, яку озвучено в тій самій біографії Ілона Маска на шістсот вісімдесят вісім сторінок, я розкажу трохи пізніше. Нехай це побуде інтригою. Зараз я пропоную абстрагуватися від смарагдової копальні Масків і зосередитися суто на історії замбійських смарагдів. Перші берили на території Замбії було виявлено в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Але на той момент було незрозумілим, чи має це якусь перспективу. Відповідно, впродовж наступних десятиліть проводилася розвідка. І на початку сімдесятих стало очевидним – тут варто копати. І почалося.
Тут варто нагадати про те, що як незалежна держава Замбія почала свою історію лише в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році.
І ви можете уявити собі масштаби трагедії, коли в африканській країні, яка існує менше десяти років, починається смарагдова лихоманка.
Завдяки Еролу Маску ми вже з вами можемо уявити, що ж там відбувалося в сімдесятих з усіма цими дикими людьми, звірами, джунглями, автоматами і кирками і величезним бажанням заробити шалені гроші на смарагдах.
Уряду Замбії, звичайно, було важко контролювати цей процес. Тому впродовж сімдесятих поруч із державною видобувною компанією в регіоні Кафубу, розташованому вздовж одноіменної річки, діяло безліч нелегальних шахт. Відносний лад почали наводити з вісімдесятих, коли уряд Замбії започаткував нову державну видобувну компанію і почав активніше боротися із нелегальним видобутком.
Зокрема, влада Замбії була змушена переселити цілий регіон, розташований навколо смарагдових родовищ, для того, щоб зменшити ризик виникнення нелегальних шахт.
Поступово, хоч і повільно, видобуток замбійських смарагдів ставав все більш цивілізованим. Ціна на них також зростала. Особливо після того, як гемологи офіційно визнали африканські берили смарагдами. Справа в тому, що африканські смарагди та мінерали з Південної Америки відрізняються за своїм віком, утворенням, відтінком і складом. Колумбійські смарагди набувають зеленого кольору завдяки домішкам хрому, і раніше саме його наявність визначала, чи можна віднести мінерал до смарагдів, чи це просто зелений берил. В африканських смарагдах колір визначає елемент ванадій, і потрібен був час, аби офіційно змінити правила класифікації та оцінки. Наприкінці дев'яностих до видобутку коштовного каміння, а в Замбії є не лише смарагди, стали залучати іноземні інвестиції. І впродовж останніх двадцяти років найбільшою смарагдовою видобувною компанією є британська Gemfields. Їм належить найбільше родовище Кагем. Близько двадцяти п'яти відсотків – це доля держави у цьому видобувному бізнесі, решта – іноземний британський капітал.
За об'ємами видобутку смарагдів Замбія зараз посідає друге місце після Колумбії, тобто вона обігнала Бразилію. І це двадцять відсотків від усього світового видобутку смарагдів. Також варто знати, що значна частина замбійських смарагдів проходить обробку за межами країни, у першу чергу в Індії та Ізраїлі. А тепер повертаємося до міфічних або ні смарагдів родини Маск. На даний момент Ілон Маск категорично заперечує існування якоїсь шахти. Ба більше, він каже про те, що ці розмови його просто бісять.
Натомість технологічний критик, журналіст та ведучий підкасту Tech Will Save Us Періс Маркс, який висвітлює новини Кремнієвої долини, в січні двадцять третього року написав в мережі X про те, що інформація про смарагдову копальню Ерола Маска є у відкритих джерелах. Мовляв, сам Ілон сказав про неї в інтерв'ю Forbes.
Можливо, це звучить як божевілля, але мій батько мав долю в смарагдовій шахті Замбії.
Згодом з'ясувалося, що це інтерв'ю видалили з сайту Forbes, але в архіві воно зберіглося, тому його можна побачити і прочитати. Всі необхідні покликання автор додав до допису.
Що ж на це у своїй біографії відповідає сам Ілон Маск? Він каже, що його батько ніколи не володів смарагдовою шахтою, що він просто обміняв свій літак на кілька каменів. Це був літак із Лего? Чи це була якась картонна моделька? Ба більше, Ілон також каже, що в дев'яностому році бізнес його батька взагалі накрився, тому що радянські вчені створили особливу технологію вирощування синтетичних смарагдів, і це обвалило смарагдовий ринок. Серйозно? Давайте з'ясуємо всі ці обставини. По-перше, якими б мали бути смарагди, що на них обміняли цілий літак? Явно, що не маленькими.
Тепер послухаємо, що про це каже татусь Еррол Маск. Він підтверджує, що обмінював свій літак Cessna чотириста двадцять один Golden Eagle на частку у шахті у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Для старту отримавши сто вісім смарагдів якісного огранювання, а після цього він отримував необроблені смарагди.
А тепер скажіть мені, будь ласка, у якої ще людини є можливість регулярно отримувати певну кількість необроблених смарагдів, якщо ця людина не володіє бодай якоюсь часткою у смарагдовій шахті? На даний момент ціна такого літака складає триста-чотириста тисяч доларів. Кілька каменів, Ілоне. Ну-ну. До того ж, ми з вами чудово розуміємо, що якщо людина дійсно обмінює літак на смарагди, то потенційно вона робить це заради того, аби заробити як мінімум на кілька таких літаків. А якщо вкотре згадати історії про дикі джунглі та авантюрні подорожі заради смарагдів у Замбії, ми знову з вами переконуємося, що видобуток цих смарагдів, скоріш за все, був незаконним або не зовсім законним. І саме тому Ілон Маск зараз настільки активно від нього відхрещується.
Існує думка, що необроблені камені Еррол Маск вивозив до ПАР, де їх гранили, а потім продавав до Європи та Америки. Криза на смарагдовому ринку, принаймні з колумбійськими смарагдами, мала місце у дев'яності, але вона була пов'язана із політичною ситуацією в Колумбії, а також так званими смарагдовими війнами за володіння копалинами, які вирували в країні впродовж кількох десятиліть. Я розповідала про це у відео про смарагди, ось тут воно. Але навряд чи це якось пов'язано із Південною Африкою. Нагадаю, що режим апартеїду в ПАР закінчився в дев'яносто першому році. І саме тоді почалися складні, за словами Ерола Маска, часи, пережити які їм допомогли гроші, отримані раніше від смарагдового бізнесу.
А також ми можемо припустити, що разом із падінням режиму апартеїду зникла й можливість транспортування та огранки смарагдів із Замбії.
Радянські вчені дійсно реалізовували проєкти з синтетичними смарагдами, але це було раніше, з вісімдесятого по вісімдесят п'ятий роки. Зокрема, є інформація, що в вісімдесят п'ятому році на крупній міжнародній виставці було продано значну кількість лабораторних смарагдів радянського виробництва.
У вісімдесят п'ятому році, саме тоді, коли Ерол та Ілон Маск копали чи обмінювали літаки на смарагди або навпаки. До цього технологія вирощування синтетичних смарагдів вже існувала років так п'ятдесят, якщо не більше. Тобто були інші лабораторії в інших країнах, які займалися вирощуванням смарагдів і робили це успішно. Радянські вчені не винайшли синтетичні смарагди, вони просто придумали ще одну технологію. Відповідно, ситуація, в якій в дев'яностому році імперія, яка конала свої останні місяці, створила щось таке, від чого обвалився і рухнув бізнес родини Маск, цікава від Маска і головне, що правдива і дуже переконлива.
І ще один цікавий нюанс. У серпні двадцять другого року колишня дівчина Ілона Маска Дженніфер Гвін вирішила влаштувати аукціон пов'язаних із ним речей і подарунків. З-поміж спільних фото та святкових листівок в якості лотів виставили золоте кольє з невеликим круглим смарагдом, яке Ілон подарував Дженніфер на її день народження. За словами жінки, Ілон дарував їй це кольє з коментарем про те, що це смарагд з їхньої сімейної шахти і що у його матері було багато подібних смарагдових прикрас. На аукціоні це кольє, між іншим, було продано за п'ятдесят одну тисячу доларів, а загалом гроші з аукціону жінка спрямувала на оплату навчання свого пасенка.
Що ж це? Парубок Ілон хотів просто повикаблучуватися перед тодішньою дівчиною і для цього придумав історію про смарагдову шахту? Але чому тоді його батько, живучи на іншому кінці світу, в іншій країні,
продовжує розповідати ту саму історію. І я нагадаю, що сам Ілон до певного часу не заперечував факту існування смарагдової шахти. Аж раптом в один прекрасний день він починає говорити, що все це вигадки, і взагалі ця історія його дратує. Знаєш що, Ілоне, кількість людей в усьому світі, яких дратуєш ти, в сотні разів більше, ніж ступінь твого обурення від розповідей про незаконний смарагдовий бізнес твого батька. А як вважаєте ви після всіх цих фактів та версій, чи існувала смарагдова шахта родини Маск і чому ця історія настільки дратує самого Ілона? Напишіть вашу думку в коментарях. Я ж сподіваюся, що цей сюжет додасть певних відтінків, зелених як смарагди, і розуміння до портрету Ілона Маска, якщо ви й досі не з'ясували, хто це і про що це. А також я сподіваюся, чи навіть я впевнена, що життя все розставить на свої місця і когось відправить на Марс, як варіант. І, звичайно, марсіян після цього, якщо вони там є, трохи шкода, але не все ж нам, землянам, мучитися. На цьому все. Цінуйте красу, бережіть себе і своїх близьких. Якщо сподобався сюжет, ставте вашу вподобайку, залишайте коментарі, підписуйтеся на канал. Також в описі до відео ви знайдете реквізити моєї монобази, якщо хочете допомогти мені створювати нові сюжети. Я дуже ціную ваші донати, вашу підтримку. Дякую, друзі, хто це вже робить. Також ви можете ставати спонсором каналу на Ютубі і спонсором каналу я теж дякую. Цінуйте красу і до зустрічі!